двадцять п'ятого лютого відбулася восьма сесія Конотопської міської ради сьомого скликання під керівництвом міського голови Артема Семеніхіна та за участю депутатів Сумської обласної ради сьомого скликання. Традиційно сесія відбувалася за участі секретаря міської ради Олени Багрянцевої, представників правоохоронних та контролюючих органів, керівників відділів та управлінь Конотопської міської ради, представників громади. Згідно затвердженого порядку денного, до розгляду було включено двадцять шість проєктів рішень. Загалом сесія тривала близько шести годин з невеликими перервами. Крім списку рішень, внесених до розгляду, причиною цьому є і введення поіменного голосування згідно закону України, підписаного президентом, про внесення змін до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо поіменних голосувань. Працюючи за цим законом, депутати голосували підняттям карток та засвідчували свій голос відповідною позначкою з особистим підписом у заздалегідь підготовлених таблицях. Підрахунок голосів вівся вручну обраним секретаріатом, а його результати невідкладно вносилися в протокол редакційною комісією. Як показала практика, така процедура голосування видалася вкрай незручною та потребувала багато часу для втілення її в життя. Таким чином, на одній із найближчих сесій буде внесено до розгляду питання про придбання системи віче для забезпечення поіменного голосування депутатів міської ради, що є також підтвердженням чесності, відкритості та прозорості влади, яку обрала громада міста. У підсумку можна сказати, що депутати Конотопської міської ради нарешті дійшли до узгодженості дій, порозуміння та консенсусу з владою міста. Детальніше про це засідання сесії та питання, які розглядалися на ньому, ви зможете побачити на нашому телеканалі. Коли буде в ефірі повна версія сесії, ми повідомимо вас інформаційним рядком. двадцять п'ятого лютого у Конотопській дитячій школі мистецтв відбувся конкурс театрів художнього слова. Всі подробиці стосовно цього конкурсу ми запитаємо у методиста Конотопського методичного кабінету Наталії Півовар. Доброго дня! Розкажіть, що це за конкурс, хто бере в ньому участь, в чому він полягає, яка його тематика?
Четвертий міський конкурс театрів художнього слова «Україна моя Барвінкова» проводиться на базі дитячої школи мистецтв. Проходить він з метою відзначення дня народження Лесі Українки, органічного зв'язку її творчості з українським фольк- народним фольклором. Щодо основних завдань конкурсу, то це виявлення та підтримка кращих виконавців поетичної спадщини Лесі Українки, сприяння становленню духовності та морального вдосконалення молодого покоління, визначення перспективи розвитку мистецтва художнього слова в загальноосвітніх навчальних закладах.
У конкурсі беруть участь учні загальноосвітніх навчальних закладів, які мають здібності до художнього читання. Кожен навчальний заклад представляє цілісну тематичну програму із залученням від семи до десяти учасників різновікової категорії п'ятих-десятих класів.
Ми зараз знаходимося в залі Конотопської дитячої школи мистецтв перед самим початком цього конкурсу. Всі учасники, звичайно, досить хвилюються, адже це досить відповідальний конкурс у їхньому шкільному житті. Як вони до нього готувалися та що саме будуть представляти на сцені, ми запитали у них прямо зараз. Скажіть, з якої ви школи?
З десятої.
Яка тематика вашого виступу?
Вірші Лесі Українки.
Тобі подобаються її вірші?
Так.
Дівчата, а вам би було цікаво побачити виступи інших учасників?
Так.
Тому що у всіх різні теми і як інші будуть захищати свою честь своїх шкіл.
А як ви готувалися, щоб захистити честь своєї школи?
У нас було багато репетицій, ми вчили багато віршів, готували костюми.
Як вважаєте, це досить відповідальна подія у житті школярів?
Я вважаю, що так. Готувались ми наполегливо, серйозно. Тому, я думаю, наша школа достойно представить те, що ми готували, і достойно покаже себе на фоні інших шкіл.
Який вірш будеш читати?
Фортепіано, до мого фортепіано Лесі Українки.
Що ваша школа сьогодні представляє?
Сценку.
Що це за сценка?
Ну, е, про життя е, е, Лесі Українки.
Тобі цікава була участь у цьому конкурсі?
Дуже.
А скільки чоловік у вашій команді?
У нашій команді дванадцять чоловік.
Ви дружно спрацювалися?
Звичайно.
Доброго дня! Ви як представник журі, скажіть, за якими критеріями будете оцінювати учасників, які вимоги до них?
Передусім, сьогодні ми в першу чергу будемо звертати увагу на сценічну інтерпретацію учнями творів, поетичних творів Лесі Українки, на те, як вони розуміють ту творчість, яка була написана в дев'ятнадцятому столітті геніальною поетесою, але на сьогодні, як не на жаль, для нас ті, та тематика, яка піднята у творчості, є надзвичайно актуальною. Звичайно, будемо оцінювати сценічну майстерність, сценічну культуру, поведінки на сцені учасників і обов'язково техніку мовлення.
У Конотопі у шкільних колективах народились театри художнього слова. Ми всі зрозуміли, що це і для чого це. Це не просто вистава, це мистецтво слова, вміння його зрозуміти, відчути і передати глядачам. У журі буде непроста робота. Серед кращих визначити найкращих. Миттєвість змагання потрібна для того, щоб прагнути ще більшої досконалості у своїй творчій діяльності. Тож бажаю всім успіху, насолоди і відчуття скорої перемоги. Починаємо наше свято.
А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, і стріх вода капле, і стріх вода капле. Моло. Ой, лихо, хто це?
Панночка, це я. Прости мене, ти гніватись не мусиш, бо ж ти мене сама причарувала і звабила, мов соловейко співом.
Пили, пивали, на чужину гнали. Пили, пивали, на чужину гнали. А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася.
У чотири роки навчилася читати, у шість сама вишила батькові сорочку, у дев'ять років з'явився перший вірш «Надія».
Лесю, а що це ти вишиваєш? Вишиваю, Михайлику, рушничок на Великдень. Який гарний буде, і віночки ти гарно плетеш. Мене наша улюблена тітонька навчила віночки плести, а тепер вона далеко.
Лариса Петрівна, ти у рідному краї царівна, все життя для народу жила і ім'я України взяла. Твоє слово, мов тверда, як криця, в кожнім серці любов'ю іскриться. Твоя поезія й досі жива, гімн безсмертя твого нам співа.
Конкурс проходив цікаво, кожна школа показала свою майстерність. Хто ж переміг у конкурсі театрів художнього слова, ми повідомимо вам у наступному випуску новин. З появою новітніх технологій нові способи заробітку вигадують і шахраї. За допомогою банківських карточок та мережі інтернет під час куплі-продажу – найпопулярніші способи шахрайства на сьогодні. Як повідомляють представники Конотопського відділу поліції, з такими зверненнями потерпілі приходять майже щодня. У зв'язку з цим та аби запобігти подальшому росту злочинної діяльності шахраїв, поліцейські звертаються до громадян з наступною інформацією.
Не надавати незнайомцям інформацію щодо власного банківського рахунку та кредитної картки, навіть якщо вам телефонують так звані представники банківських установ. Запам'ятайте, справжні робітники банків ніколи не запитують по телефону інформацію щодо рахунку свого клієнта, а тим більше не пропонують в телефонному режимі робити певні операції з рахунком через банківські термінали.
Виконуючи операції купівлі-продажу у мережі інтернет, потурбуйтесь про те, щоб рахунки проводились з окремої платіжної картки з граничним лімітом, яка передбачена тільки для цього платежу. Ні в якому разі не використовуйте для таких цілей картки з вашими заощадженнями, а тим більше зарплатні чи кредитні картки. Також будьте обережними під час внесення предоплати в мережі інтернет за вид послуги чи товар. Якщо виникли хоча б найменші сумніви щодо надійності іншої сторони, від проведення грошового переказу краще відмовитися.
Та головне не забувати ці поради, коли відчуєте щось підозріле, та не поспішати у такому випадку з прийняттям рішення, навіть якщо пропозиція здається досить привабливою. Адже один із методів роботи шахраїв – застати потенційну жертву зненацька, поки остання ще нічого не встигла обдумати. Якщо ви все-таки стали жертвою шахраїв, чим швидше ви звернетеся до поліції, тим більше вірогідності розкрити злочин. А також ви можете
Звернутися з повідомленням про вчинення злочину до адміністрації чи Служби безпеки торгівельного майданчика мережі інтернет, де було вчинено це шахрайство, та попросити, щоб вони зафіксували всі електронні сліди скоєного. У подальшому це може бути використано в якості речових доказів.
Враховуючи те, що лютий був теплим, люди вже в очікуванні ранньої весни. Та чи нагадають сурові зимові морози про себе у березні, як це було декілька років тому? Про це ми запитаємо у начальника Конотопської метеостанції. Доброго дня!
Добрий день.
Яку погоду ви нам прогнозуєте?
Ну, за традицією, все ж таки, я хотів би трішки повернутися назад і проаналізувати погоду в останній місяць зими, який ось на днях уже минає. Дійсно, у нас лютий виявився аномально теплим. Вперше з дві тисячі другого року ми очікуємо, що середня за місяць температура в лютому буде додатньою. Попередньо це один градус тепла, що на сім градусів перевищує середні багаторічні показники. Взагалі, за весь період спостережень, це лише вчетверте ми маємо от такий теплий останній місяць зими. Що стосується от, кінця лютого, першої декади березня, то попередньо ми знову ж таки очікуємо, що температурний режим буде значно перевищувати звичайні показники. Для останньої декади лютого це близько п'яти градусів морозу норма складає, для першої декади березня мінус три з половиною градуси. І попередньо ми знову ж таки очікуємо, що ця норма буде перевищена десь на п'ять-вісім градусів. На двадцять сьоме — двадцять восьме лютого ми очікуємо, що вночі температура буде коливатися в межах від трьох морозу до двох градусів тепла. Вдень буде один-шість тепла. Вночі двадцять сьомого, ну, можливо, вдень також буде проходити мокрий сніг з дощем. Надалі опади повинні припинитись. І попередньо з понеділка, двадцять дев'ятого лютого, ми очікуємо подальше підвищення температури повітря. Вдень температура буде коливатись в межах від чотирьох до дев'яти градусів тепла. При проясненнях навіть в окремі дні можливо її підвищення і до дванадцяти градусів. Що стосується опадів, то От до кінця першої декади березня імовірність помірних і сильних опадів поки що не суттєва. Ну, можливо, там другого-третього березня якісь опади й будуть. Вітер в цей період буде переважати помірний сім-дванадцять метрів на секунду і переважно південного і південно-східного напрямку.
Отже, як ми почули, найближчими днями погода буде теплою, ну а мені залишається побажати такої ж теплої погоди вам і в душі.
Верховною Радою України двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року схвалено Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким змінено умови надання окремих видів соціальної допомоги. Допомога на дітей одиноким матерям надаватиметься у розмірі, що дорівнює різниці між ста відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців. Враховуючи те, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року будуть змінені розміри вищевказаної допомоги, виплата їх за січень дві тисячі шістнадцятого року припинена. Повідомляємо, що громадянам, які звернуться протягом січня-березня дві тисячі шістнадцятого року за призначенням допомоги на дітей одиноким матерям за новими умовами, допомога буде призначена та виплачена з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. За додатковою інформацією звертатися за адресою місто Конотоп, проспект Міру шість, управління соціального захисту населення Конотопської міської ради, кімната номер два. Телефон для довідок два тридцять три нуль два.